Бюджет Карні на межі, скорочення імміграції, страйки у Квебеку та Альберті, криза із безхатченками, ліквідація страусиної ферми та падіння безробіття. Вітаю всіх, це підсумки тижня на UCAN Radio. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Говоримо про головне, що хвилювало Канаду упродовж останніх днів. Бюджет Карні на межі. Уряд пройшов початкове голосування, але вирішальний етап ще попереду. Канадська політика зараз перебуває у стані підвищеної напруги. Уряд намагається провести бюджет попри критику з боку опозиції. 4 листопада прем'єр Марк Карні представив свій перший федеральний бюджет, який передбачає рекордний дефіцит – понад 78 мільярдів канадських доларів, а також масштабні інвестиції в інфраструктуру та оборону і скорочення держслужбовців. 6 та 7 листопада уряд меншості пройшов перші два голосування довіри. Воно стосувалося правок до федерального бюджету, однак це лише частина процесу. Остаточне голосування за бюджет відклали на 17 листопада, і для ухвалення потрібно ще 2-3 голоси або утримання депутатів опозиції. Консервативна партія Канади та блок Квебека виступають проти, називаючи бюджет занадто дефіцитним. Якщо його не ухвалять як законопроєкт, це вважатиметься втратою довіри до уряду і можливим приводом для дострокових виборів. Канада різко скорочує тимчасову імміграцію. Уряд заморожує постійний потік. Федеральний бюджет передбачає скорочення тимчасових іммігрантів майже на 300 тисяч за 3 роки – з понад 670 тисяч у 25-му до 370 у 27-му. Потік постійних резидентів також не зростатиме. Уряд стабілізує рівень на позначці 380 тисяч на рік до 2028-го. Освітня імміграція також різко падає. Замість 306 тисяч студентських віз у 26-му видадуть лише 155 тисяч. Уряд пояснює зміни потребою розвантажити ринок житла та соціальні послуги, тоді як бізнес-групи застерігають про ризики для робочої сили. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське радіо Канади вподобайкою, коментарем та підпискою, а ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому YouTube-каналі. Квебек посилює тиск на лікарів. Реформа оплати спричинила бунт і відставки. У Квебеку спалахнула криза між урядом і медиками через новий закон, який прив'язує 10% зарплати лікарів до показників ефективності і передбачає штрафи до 20 тисяч доларів на день за бойкот. Попри масовий спротив, прем'єр Франсуа Лего заявив, що закон не скасують, але готовий переглянути умови. Тим часом партії почався розкол. Один міністр уже пішов у відставку, а депутата, який розглядав перехід до опозиції, Лего виключив із фракції. Лікарські об'єднання відмовляються сідати за стіл переговорів, поки реформа не буде заморожена, і готують судові позови, називаючи модель медициною фастфуду.
В Альберті назріває найбільший медичний страйк року. Майже 16 тисяч працівників медичного догляду в Альберті, переважно ліцензовані практичні медсестри та помічники, віддали 98% голосів за страйк, повідомляє профспілка Alberta Union Provincial Employees. Голосування проходило з 30 жовтня по 3 листопада, а результати оголосили 5 листопада. Переговори з роботодавцем Alberta Health Services після провалу квітневих торгів відновляться з 6 по 9 листопада. Уряд пропонує 12% підвищення зарплат за 4 роки, тоді як профспілка вимагає підвищення на 40-55% і скорочення робочих годин. Міністр фінансів називає такі вимоги занадто дорогими. Вартість лише по зарплатах оцінюють у понад 2 мільярди доларів. Транспортний колапс у Квебеку. Страйк загрожує повною зупинкою руху. У Монреалі триває масштабний страйк майже 2,5 тисяч працівників техобслуговування громадського транспорту, через що метро та автобуси працюють лише у пікові години. Профспілка звинувачує міську транспортну агенцію у тому, що вона навмисно затягує переговори, очікуючи на набуття чинності нового закону Квебеку, який дозволяє уряду примусово зупиняти страйки через шкоду для населення. Експерти називають закон загрозою для профспілок, адже він дає міністру праці право нав'язувати арбітраж без суду. Роботодавці ж заявляють, що страйк тримає місто у заручниках і закликають уряд застосувати закон раніше, ніж 30 листопада. Профспілки обіцяють оскаржити норму у Конституційному суді. Водночас окрема спілка водіїв готується до дводенної зупинки руху 15 та 16 листопада. Це може стати першим тестом нового трудового закону Квебеку. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео. Система охорони здоров'я Альберті виснажується через токсичну наркотичну кризу. Новий звіт Інституту Паркленд попереджає: хвиля смертей від передозувань в Альберті вже б'є не лише по пацієнтах, а й по медичному персоналу. Опитування понад 500 працівників швидкої, техніків і терапевтів показало масове вигорання, нестачу підтримки та зростання випадків агресії щодо медиків. Частина респондентів зізналася, що змушена витрачати третину зарплати на власну терапію, аби не звільнитися. З 2016 року у провінції зафіксували понад 10 тисяч смертей від отруєння наркотиками. 94% з них пов'язані з фентанілом. Автори звіту попереджають, без системних змін ризикує зламатися вся екстрена медицина. Експерти закликають до невідкладних рішень. Своєю чергою уряд Альберти відповів, що продовжує роботу над стратегією відновлення та розширенням програм лікування залежності.
Підготовка до зими: зростає попит на притулки для безхатченків по всій Канаді. У столиці Нової Шотландії благодійники повідомляють про стрімке зростання потреби у притулках перед зимою. Там вже розширюють чоловічий шелтер і відкривають дев'ятий денний центр. Але волонтери кажуть, що навіть з доданими ліжками кількість людей без житла зростає. Провінція очікує додати до понад 80 тимчасових ліжок у період сильних морозів. У ширшому масштабі Канади, наприклад, у Британській Колумбії, планують відкрити понад 1150 тимчасових місць для безхатченків у зимовий період. Експерти попереджають, без додаткових ресурсів навіть ці заходи можуть бути недостатніми для задоволення зростаючого попиту. А я хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та на Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та цікавими подкастами просто зі свого гаджета. У Британській Колумбії ліквідували страусину ферму через пташиний грип. У провінції Федеральна інспекція безпеки харчових продуктів завершила примусове знищення понад 300 страусів після виявлення пташиного грипу. Рішення реалізували професійні стрільці після того, як Верховний суд Канади відмовився розглядати апеляцію власників, які стверджували, що поголів'я має імунітет і могло бути цінним для науки. Інспекція наголосила, що навіть зовні здорові страуси можуть поширювати вірус і створювати ризик мутації. Рішення розділило місцеву громаду, а власники назвали день трагічним для Канади. Поліція перебувала на місці, аби забезпечити виконання рішення. Канада вперше за 3 місяці фіксує зниження безробіття. Додано 67 тисяч робочих місць. Національний рівень безробіття в Канаді знизився до 6,9% у жовтні. Це перше падіння за останні 3 місяці. За даними Statistics Canada, економіка додала 67 тисяч робочих місць, переважно у приватному секторі, але з різким перекосом у бік часткової зайнятості – плюс 85 тисяч part-time і мінус 19 тисяч full-time. Найбільше зростання у торгівлі, транспорті, культурі і розвагах. Найвразливішою групою залишаються молоді працівники. До слова, уряд Карні обіцяє створити 175 тисяч молодіжних робочих місць у межах нового бюджету. Символ пам'яті. Щороку з останньої п'ятниці жовтня до Дня пам'яті 11 листопада канадці приколюють до одягу червоний мак у знак вшанування загиблих та ветеранів Збройних сил. Ця традиція бере початок у 1921 році, коли символ маку був уперше прийнятий Україні як знак пошани тим, хто служив. Прибутки від розповсюдження маків використовуються для підтримки ветеранів, їхніх родин і соціальних програм. Мак носять зліва над серцем як вираз вдячності та пам'яті.
Келовна в Британській Колумбії офіційно отримала статус «Місто гастрономії» у мережі креативних міст ЮНЕСКО і стала першою у Канаді у цій категорії. Визнання місто здобуло завдяки поєднанню виноробства, фермерства, локальної кухні та збереження традиційної їжі корінного народу. Келовна долучилася до глобальної мережі креативних міст, до якої вже входять чотири канадські міста, але з іншими напрямами: Монреаль – дизайн, Квебек – література, Торонто – медіамистецтво та Лондон в Онтаріо – музика. Представники громади кажуть, що це визнання має допомогти регіону відновитися після років лісових пожеж і посухи, а також залучити гастротуристів з усього світу. Такою була інформаційна картина цього тижня. До зустрічі в етері.